Доброго дня, мої любі малята! Мене звуть Катруся, і я до вас завітала у гості зі своєю іграшкою. А з якою саме, відгадайте загадку. Стрип, стрип цілий день через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Так, правильно, це м'яч. А що вміє робити м'яч? Правильно, стрибати. А що ще вміє м'яч? Вірно, котитися. А як сказати на м'яч лагідно? Так, правильно, м'ячик. Дітки, а у вас є м'ячик? Як краще гратися з м'ячем? Одному чи з друзями? Ну, звісно, з друзями гратися веселіше. А зараз послухайте віршик про невихованого ведмедя. В лісі жив ведмідь Гультяй. Знав єдине слово «дай». Дайте меду і малини, дайте рибки і калини. Дорікали звірі вслід. Ну, невічливий ведмідь, чи тобі завчити важко чарівні слова, будь ласка. Малята, як ми можемо допомогти ведмедику? Ми його навчимо говорити слово «будь ласка». Дай, будь ласка, меду. Дай, будь ласка, малини. Дай, будь ласка, риби. Дай, будь ласка, калини. А ви, дітки, говорите чарівні слова? Ну, звісно, ви, дітки, молодці. Давайте пограємо в гру, яка називається «Зроби, як я». Я обіймаю Петрика, тому що він хороший друг. Роби, як я. Малята, а ви можете обійняти свою матусю. Я граюся з м'ячиком, з другом. Зроби, як я.
Я дала машинку Максимкові. Зроби, як я. Я співаю пісеньку разом з Оленкою. Зроби, як я.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш.
Малята, ви були молодці. Сподіваюсь, що вам було весело. А я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.